Бачите, скільки пташків на дровинячках. Так, доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Морозець мінус 8, понеділок, 24 лютого 2025 року. Все як завжди, начебто біжу на роботу. Але сьогодні річниця тих з початку війни, третя вже річниця, боже, коли вона скінчиться. Я в минулому році мріяв, що ну друга це вже остання річниця, третя буде у мирі. Ні, третю річницю. Сподіваємося, що четвертої не буде. Настане мир. Дуже цього хотілося б, бажалося б. Ладно, будемо сподіватися. Спогади різні у голову линуть. Як це починалося. Дуже і дуже. Дуже і дуже, да. Ладно. Як сьогодні ніч пройшла теж не дуже. На жаль, тривога розбудила мене близько четвертої щось. Гуде, гуде, гуде громко так. І ще й вибухи. <clears throat> На жаль, ніяк воно не скінчиться. Але ми сподіваємося, вон церква наша. Просимо у Бога нашого <clears throat> скорішого миру. Ладно. Сьогодні Масляна почалася. Вітаю всіх, хто святкує, хто ні. Ладно. <laughs> Ще раз ладно. Слово паразиту. Усім гарного, легкого понеділка. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую, незвичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої. Пока. З річницею і з Масляною. До побачення.